Що ж, традиційно використовуємо ресурси аналітичного порталу Deep State і починаємо ми з Луганщини, з Кремінної. Будемо зараз дивитися, які потужності і можливості є зараз в окупантів на цьому напрямку. От в районі Кремінної за кілька останніх діб ситуація без особливих змін. Ми бачимо, що за кілька діб не було оновлень, лише от 16 на 17 було уточнення по лінії фронту. І це уточнення, ну, скажімо так, воно тут скоротило сіру зону на схід від Терни і Ямполівки, але особливо в оперативному сенсі змін також не було. Якщо ж говорити про ті завдання, які ставлять росіяни на цьому напрямку в сенсі тактичних і оперативних, тобто тактичні – це ті, які стосуються безпосереднього розвитку свого успіху локального, то можна говорити про тактичний успіх і тактичні плани, і тактичні цілі. Це те, що росіяни хочуть вийти до Зарічного Ямполівки. Ось ми бачимо цей клин і розуміємо, що хочуть впертися, так би мовити, в цю водойму і обрубати рокаду, так звану, тобто трасу, яка от йде вздовж цієї водойми і з'єднує кілька населених пунктів, таких як Торське, Ямполівка, Терни і далі на північ, Невське тощо. <clears throat> Тобто ми розуміємо, що <clears throat> ця водойма – це є практично продовженням річки, невеличкої річки Жеребець, так, і також ми розуміємо, що <clears throat> ми можемо зараз перейти на супутникову карту, так, і подивитися безпосередньо, перепрошую, зараз масштабуємося, тому що інколи збоїть, так, ми можемо побачити, що до цієї річки у них залишається ще, ну, практично 2-3 кілометри. Так, річка називається Жолобок, перепрошую, так. І далі ми будемо ще дивитися уже на звичайному шарі, що ж відбувається на північ від Кремінної. На північ від Кремінної йдуть позиційні бої в районі Сватово. Тут ситуація без змін уже кілька, скажімо так, кілька місяців. Тобто тут лише тактичні зміни були локальні, коли якийсь, наприклад, населений пункт брала чи наша сторона, чи сторона окупантів. Так, наприклад, були бої, наприклад, в районі Макіївки, коли там смуга невелика переходила з рук в руки, але навіть тактичних якихось серйозних змін тут немає. Ну і північніше в районі Дворічної, так, тут традиційно намагаються росіяни тиснути в районі Гряниківки і хочуть перейти водойму, так, і саме річку Оскіл, і перейти до Дворічної.
Зрозуміло, що тут нічого не виходить. За кілька тижнів спроби росіяни нічого не змогли зробити, і до Дворічної вони так і не можуть вийти. Гряниківка для них виступає таким невеличким плацдармом. Ну, я нагадаю, що це частина ще Харківської області, і це та частина, окупована частина Харківської області, де росіяни, ну так би мовити, мають ще такий плацдарм і, ну, очевидно, намагалися вони розвинути успіх, щоб потім дійти до Куп'янська, але в них тут немає ресурсів, щоб Куп'янськ захопити і навіть просунутись до нього в них немає сил. Якщо ж ми говоримо про Бахмутський напрямок, то, ну, зрозуміло, не будемо повторюватися, що він найбільш гарячий. Хоча, звісно, зараз події в Авдіївці, вони наближаються по інтенсивності до Бахмуту. Ну і в Бахмуті ми спершу поговоримо, що відбувається довкола цього населеного пункту. Тут по флангах росіяни з півночі і півдня тиснуть далі, але, звісно, північний фланг, північний фас, він набагато активніший. І тут росіяни одразу рухаються на кількох напрямках, намагаючись ось цей плацдарм, сформований спочатку в Соледарі, який потім спустився до Красної Гори, Берхівкого, Ягідного, Оріхово-Василівки, намагаються тут розширити. Спочатку вони, звісно, хочуть вийти до дороги, яка з'єднує Бахмут із Часовим Яром. А для цього їм потрібно, звісно, захопити Хромове, перерізати цю дорогу. Також вони рухаються в напрямку Часового Яру, це Богданівка. Ну і також вони рухаються, намагаючись взяти висоти в районі, ось ми бачимо Оріхово-Василівка, так, і також тут є висоти, які намагаються взяти росіяни, але поки їм це не вдалося зробити. Оперативний задум, очевидно, в росіян такий, що намагаються росіяни вийти до ось цього каналу прісноводного, який називається Сіверський Донець Донбас. Зрозуміло, що це небезпечно, але адже якщо вони виходять до цього каналу, то все, що південніше, то буде мати проблеми, так? Тому що не можна сказати, що там це стане стінкою природною, там стінкою якогось котла умовного, як дехто говорить, але все одно, щоб цей канал подолати нашій піхоті чи техніці, інколи, так, особливо коли починає там розставати все, або, наприклад, коли йдуть дощі весняні, то зрозуміло, що можуть бути проблеми для того, щоб проїхати через цей канал. Якщо ж він сухий і там води немає взагалі, то, звісно, що перейти його це не є велика проблема, однак все одно це перешкода, як би там не йшлося. Ну і якщо ми говоримо в сенсі, пов'язуємо Соледар, Сіверськ і те, що ми говорили про оперативний задум росіян в районі Кремінної, то очевидно, що вони хочуть по флангах почати обходити сіверське наше угруповання. Ми так бачимо, що Сіверськ в центрі, так, і з Зарічного Ямполя, звісно, росіяни хотіли би просунутися з півночі одною групою, інша група пішла би, очевидно, з Красної Гори Соледару. Таким чином вони хотіли би обійти наш гарнізон в Сіверську, тому що в лоб штурмувати Сіверськ їм не вдається, в першу чергу через те, що на заваді там стоїть у них Білогорівка. Білогорівку вони, звісно, взяти не можуть, і скільки було в них спроб, нічого їм не вдається. Якщо ми повернемось до Бахмута, то в самому місті Бахмут тут ситуація дуже складна, і в першу чергу вона складна на півдні міста, тому що там дуже активно тиснуть окупанти, там складно оборонятись на південному фасі, тому що там приватні забудови і ось ці одно-двоповерхові будинки приватні, там важко, ну, скажімо так, їх утримувати. Якщо їх там розбирає, так би мовити, міномет чи артилерія ворожа, то потім там важко закріпитися, хоча там також вуличні бої тривають. Якщо ж ми говоримо про схід міста, то тут, нагадаємо, природньою перешкодою є річка Бахмутка. Однак ця річка, вона є невелика і практично її можна навіть перейти. З другого боку, звісно, що техніка, вона спокійно не може проїхати через цю річку, тому піхота, в принципі, може перейти, але якщо ми говоримо про уже бронетехніку, то доводиться росіянам або проїжджати північніше, південніше, або використовувати, звісно, вони, очевидно, будуть якісь інженерні конструкції, понтонні переправи тощо. Але поки що їм тут це не потрібно. Нагадаємо, що тактика, яку використовують вагнерівці, вона передбачає поділ на невеликі групи по 8, 10, 12 людей. І таким чином вони малими групами рухаються, ну, практично, ну, можна сказати, що кожну будівлю вони намагаються такими групами захоплювати. І так, step by step, крок за кроком вони намагаються рухатись, тому бронетехніка їм особливо і не потрібна для таких дій. Хоча, з іншого боку, якщо ми говоримо про більш масштабні якісь бої, то без бронетехніки не обійтись. Якщо ми говоримо про північний фас міста, то тут, нагадаю, завод «Азом» на супутниковій карті, так видно цю забудову, таку індустріальну, заводську. І тут такий подовгастий, так, ось цей такий прямокутник, який показує територію заводу, ось ці цехи. Зрозуміло, що деякі цехи вже під контролем окупантів, але більшість території заводу «Азом» під контролем українських оборонців. І там не лише Збройні сили України, там і Нацгвардія, там і Держприкордонслужба, і спецпідрозділи інші. Тому сподіваємося, що Азом вистоїть, сподіваємося, що наші війська втримують ці цехи, адже ось росіянам досить важко просуватись через цей завод. І за умови, якщо наші військові втримають ці приміщення заводські, то далі шлях до центру міста буде закритий росіянам. З півночі, принаймні, з сходу їм також шлях закритий до центру міста, тому що коли вони переправляються через річку, вони як на долоні, і наші військові їх обстрілюють з мінометів, артилерії і крупнокаліберної стрілецької зброї. А от з півдня ситуація складніша і, очевидно, можна спрогнозувати, що такими темпами, як зараз, росіяни теоретично можуть з півдня дійти до центру міста Бахмута. Однак це їм буде також вартувати величезної кількості своїх життів. Сподіваємося, що в наших захисників в Бахмуті вистачить сил, ресурсів, засобів для того, щоб утримати місто, центр міста в першу чергу, до того, як почнуться контрнаступальні дії Збройних сил України, всіх сил оборони України. Очевидно, на це і робиться така ставка. Зрозуміло, що Бахмут зараз сковує на собі величезну кількість російських військ, в першу чергу вагнерівців. І зрозуміло, що якби наші військові не тримали Бахмут, то далі би ці найманці, вагнерівці розповзлись по інших би напрямків і почали би свої вже наступальні дії на інших напрямках. Зрозуміло, що Авдіївський напрям також був би для цього використаний. Якщо ми говоримо, до речі, про Авдіївку, то, нагадаю, ситуація в районі Авдіївки непроста. І тут намагаються росіяни використати тактику бахмутську, так би мовити. Вони намагаються також видовжити свої фланги, флангові удари. От на півночі це Красногорівка, нагадаю, і Веселе, на півдні це Первомайське, Водяне, Опитне. Ну, в Первомайське вони не захопили, вони тільки рухаються в тому напрямку, але все одно ми розуміємо, що вони намагаються видовжити свої ось ці флангові групи, флангові удари створити потужні і таким чином зайти в тил Авдіївки і почати спробувати принаймні перерізати логістичні маршрути, якими живиться Авдіївський гарнізон. При цьому Авдіївка досі стоїть, в лоб її взяти неможливо, враховуючи потужність цих укріпрайонів і враховуючи те, що вже було багато-багато десятків разів, коли російські ось ці ударні групи розбивалися в лоб об наш гарнізон в Авдіївці. Мар'їнка, нагадаю, що без особливих змін, але натомість росіяни намагаються обійти Мар'їнку з півдня в районі населеного пункту Побєда. Ну, в районі Вугледару також без особливих змін, але бачимо, що за останні кілька діб з'явився ось цей невеличкий виступ. Це означає, що росіяни зайшли в одну посадку, однак сподіваємося, що з цієї посадки на південний схід від Вугледару вони будуть вибиті. На цьому в мене все. Залишайтеся з Апостроф TV і пишіть свої коментарі, запитання, побажання в коментарях.